Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні 23 лютого, хочу провести опять вже, мабуть, початок шостого вечора. Хочу провести деякі маніпуляції з сім'ями. Вони вже розпались практично всі, ну, окрім маленьких. Хочу утеплити. Як я це буду робити? Ну, ці два то я пересадив, ці вже розпались, мабуть, не буду їх трогати. Отут в мене два відводочка. Отут, ну, тут сімейка. Що я хочу зробити? Хочу повністю, бачите, коли я залишаю на зиму, я залишаю такі дренажі, щоб пчолки дишали, щоб була вентиляція. Так же і тут спереду і ззаду. Що я хочу зробити? Я хочу повністю тепер розмотати пленочку акуратненько. Димарь, блін. От пчолки вже розпадаються. Бачите? Хочу ось так укутати їх, бо вже треба їх утепляти в зиму. Ой, в зиму, що я це утепляти на весну, щоб наші маточки добре сіяли. Ось так. Я це роблю. Тут трохи, тут трохи. Ось так. Ось так. І ось так. Все.
Є, є. Дівчата, назад. Оп, пішла. Так, закрили. Все, закриваємо. Закриваємо верхній льоток, щоб воздух теплий подимається нагору, і щоб він тут і залишався, щоб нікуди, ну, менше щоб виходив. Нижній льоток, ну, залишаємо або закриваємо на дві, три бджолки, щоб вони могли там почистити. До цього я вам показував відеоролик, як це чиститься все. Так, значить, так, і це треба зробити, щоб нашим, ой, простите, девочки, дівчатам було тепло. Тепло і дуже хорошо. А якщо у вас сімейка, а отут ви бачите дві-три рамочки, на яких вони не сидять, то їх можна забрати. Так, все. Оп, назад, закрили. Опа, тихо, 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 все, все. Все, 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 закриваємо, закриваємо. Дівчата, оба, все. Все, отак, клац, клац. Все, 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 все. Тихіше. Розійшлись як. Ось так. Ось так. І ось так. Ну, я зазвичай подвигаю і утеплюю, щоб було з двох сторін. Але ж бачите, вони якісь злюки. Ну, це понятно чого. Ну, буде якось так. І це теж буде нормально. Потім буде якийсь обліт. Ну, давай сюди. Оп. І все. Верх зачиняємо. Нехай підтримують тепло собі. А через низ миші можуть залізти.
Кажуть, але ж що ти зробиш? За цим треба слідкувати. Так, ну, ось така серединку вони, бачу, виїли. А верх чомусь ось залишився. Ну, посередині сиділи, ви бачите, як сидів клуб. А це була крайня. Це, може, я її хотів забрати. Потім, да, вона залишилась. Так, ну, друзі, отака робота. Утеплюємо подушками пакет, коли вони, не бійтесь, що вони будуть дуже влажні, дуже сирі, бо коли клуб вже розпався, вони самі контролюють собі влажність повітря. Коли вони в клубі, то так, ці залишки, які випаровуються з клубу, вони создають влагу, і бджолам дуже плохо, вони даже погано, вони даже можуть осипатись. А коли вони вже проснулись, то це вже не страшно, нужно їх укутувати. Ну все, любі друзі, щастя, здоров'я. Вон вам Дусечка, Маша, привіт. Дусечка, Дуська. Ну, вона у нас з характером, дівчина. Все, щастя, здоров'я. Кому сподобалась підписка, лайк. Па-па.